Доброго дня! Сьогодні не буду розповідати нічого корисного, просто покажу вам свій огород, поки він є. Тут у мене трошки баклажанів, залишки. Десь узявся тут перець, ну, то таке. Тут у мене помідорки, теж там розсада, яка лишалася, і тут порозтикала. О, тут у мене виноград. А тут плетуться гарбузи, поки що нав'язався тільки один. Схожий на український багатоплідний, але це не точно. Так, інші такі не дуже в хорошому стані, але ну, як є. Так, тут у мене малина. Теж після цієї спеки не дуже в хорошому стані, але вона вже відродила, щось посохло. Ну, таке. Тут у мене полуничка, а по краю там бурячки. Якісь вилізли, якісь не вилізли. Тут у мене є такий стілаж. Понизу я посадила помідори. Тут садила стручкову фасолю, але вона у мене посохла, як бачите. Таке, ну, що є. <laughs> І невдалі огірки. Показую все, як є. Якось так. Так, це в мене помідор спрут. Це самий такий найбільш високий. Я не знаю, мабуть, тут вже півтора метри є. Це на другий оберт я посадила огірки після часнику. От, а це почала вже викопувати моркву і виявила, що її багато погриз хрущ. І таких дуже багато, але кури наїлись. Так, тут помідори у мене, вони вже такі, ну, скоро вже відходити будуть. Кукурузка, баклажани.
Баклажани в мене ось такі в цьому році. Хтось писав, що це сорт Валентина. Ну, вони, як звичайні баклажани, смачні. Це в мене кабачок Ангеліна. Дуже хороший, мені сподобався. Кукурузка. Трохи невдала. Ще помідорки. Ну, теж вони такі. Такі. Так. Ще баклажани і ще помідори. І огірки ще в мене є, але вони в мене не вдалися. Хтось, то коли навесні було, погода була така ні туди, ні сюди, і ото вони, ну, треба пополивати, до речі. І вони щось ніби як ростуть і не ростуть, ну, щось таке. Ну, огірки на поїсти є, вже добре. Так. З цього боку у мене була капуста. Я після неї теж посадила огірки. Зійшли не всі. Поруч з капустою зійшов чері помідор. Я його залишила. О, тут у мене теж баклажани. А, ще це порей. Ну, він такий не дуже товстий. Поки що. Ну і на завершення. У мене тут трошки, трошки травички. На завершення перчик. Там базиліку трошки зійшло. Ось так. Ось така у мене плантація.